Вітаю вас, це «Гроші» на телеканалі Інтер. Мене звуть Козю, вітаю вас. Які ведучі показують на українському телебаченні?
Сергій Дорофєєв, Андрій Данилевич, Сергій Костира. Проти правди. Що дізнаватися про секрети Сергія Дорофєєва в студії «Гроші» ми дізнаємося, чому святкують день народження 45 років Сергія Дорофєєва 19 травня. І чи можна розповідати про наші білоруські журналісти, які так не побачили і не подорожують у Білорусі?
Тема нашої програми «Секрети Сергія Дорофєєва». І чому насправді 44 років, які можуть перевірятися. Запросимо в студію Бруста Сліндаву. Здравствуйте, що розповідаєте? Вы знаете, Сергей Дорофеев 44 года. Белорусский журналист, который вы в ведущей программе касается каждого. Нет, только не это, козел! Так, я облизую тебе. О, який скользкий! Ай, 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 ай. А-а-а. Просто ж чого ти кричиш? Потому что Сергей Дорофеев Беларуси. Что? Эй, ну куди ти спішиш? Я тобі застреляю вас. Брустус, я тобі вам отжмагаю його. Ну все, не хочу с тобой. А-а-а! Здравствуйте, парни, расскажите мне, пожалуйста. Розкажіть, будь ласка, ой, ай, ай! Ну все, ти мене догониш, Танюхо! Я тобі пінаю тебе. Ай, ай, ай! Секрети Сергія Дорофєєва! І за того що неправильне стояння. Ну все, я тебе сейчас пинаю. Ай, ай, ай. Ай. Это дуже серйозно боляче. А, допоможіть! Пані, пані, що сталося? А, на жаль, сьогодні. Розкажіть, будь ласка, що розуміє секрет Ай? Недовго подивитися мій телефончик. Ну все. Гей, куди ти спішиш? На жаль, така інтересна ситуація секрету Сергія Дорофєєва. Таким було найсекретніша пристіль. Можна спостерігатися і нікуди поспішати. Це була програма «Гроші». Телефонуйте гарячій лінії і ви знаєте на сайті. Дякую, до побачення.